Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову продовжуємо розглядати злочини Російської Федерації проти цивільної авіації. Можливо, на тлі сьогоднішніх подій, які розгортаються в Україні, це здається абсолютно дріб'язковим і малозначущим в історії суспільства. Але це систематичні злочини, які здійснювала Російська Федерація, і будучи радянською, і будучи зараз сучасною, вона абсолютно знищувала людей. Ці злочини замовчувалися світом, ці злочини Росії прощалися, і внаслідок цього замовчування і в лапках глибокої стурбованості світу ми зараз маємо війну Росії проти України. Ми маємо низку злочинів на території України, які здійснили рашисти під час військових дій. То, щоб не гаяти час, ми розпочинаємо. У середу, двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, сталася авіакатастрофа біля болгарського міста Петрич. Ізраїльський Lockheed виконував пасажирський рейс Лондон-Тель-Авів. Був перехоплений і збитий радянськими винищувачами біля болгарсько-грецького кордону. Всі п'ятдесят вісім людей на борту загинули. Катастрофа лишається найбільшою в історії ізраїльської авіації. Кілька слів про літак. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році випущена як військова модель Lockheed C шістдесят дев'ять для армії США. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому як пасажирська модель L нуль сорок дев'ять був у панамській авіакомпанії Líneas Aéreas del Panama. Нарешті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був викуплений ізраїльською авіакомпанією El Al, де отримав бортовий номер чотири Х А К С і модернізований до моделі L сто сорок дев'ять. Екіпаж очолював командир повітряного судна Стенлі Хінкс. Допомагали йому другий пілот Пінчас Бен Порат, бортінженер Сідні Чалмерс та бортрадист Рафаель Гольдман. Обслуговували рейс старший бортпровідник Леон Тіссер, бортпровідники Альберт Аль-Хаддаф та Сара Ачаркан. Всього на борту був п'ятдесят один пасажир з одинадцяти країн світу, а саме дванадцять американців, одинадцять ізраїльтян, шестеро французів, по чотири громадяни Канади, Німеччини та ес ер ес ер, по три громадяни з Великої Британії та Південно-Африканської Республіки, австрієць, поляк і швед. Громадянство ще одного пасажира невідомо.
Літак виконував міжнародний пасажирський рейс L Y чотириста два за маршрутом Лондон-Париж-Відень-Тель-Авів. О двадцятій п'ятнадцять двадцять шостого липня вилетів з аеропорту Хітроу у Лондоні, згодом приземлився в аеропорту Орлі в Парижі, а потім у Відні. О другій п'ятдесят три двадцять сьомого липня вилетів з аеропорту Швехат у Відні. Кінцевим пунктом призначення мав бути ізраїльський аеропорт Лод в Тель-Авіві. О четвертій тридцять три, рухаючись своїм повітряним коридором, капітан повідомив про проходження югославського міста Белград. До нього політ проходив без відхилень. Екіпаж отримав дозвіл виконувати політ на висоті п'ять тисяч триста метрів, оскільки двісті метрів вище прогнозувався сильний вітер. Щоб уникнути бічного зносу вліво, екіпаж повинен був повернути праворуч на чотири градуси до Скоп'я. Літак насправді ухилився праворуч на схід від встановленої траси і не досяг Скоп'я. Це сталося не тільки через вітер, але й через грозу на маршруті, внаслідок якої радіокомпаси видавали невірні показники. Оскільки політ проходив у хмарах, екіпаж не міг бачити наземні орієнтири і визначити своє місцезнаходження. Пілоти вирішили обійти грозу зі сходу, але через збої в показниках приладів не змогли повернутися на трасу. Вирішивши, що Скоп'є пройдено, повернули ліворуч і доповіли про перетин югославсько-грецького кордону. Екіпаж вважав, що вони входять в повітряний простір Греції, але насправді в цей час вони були за сорок вісім кілометрів від грецького кордону і опинилися над територією Болгарії. Літак зайшов у глиб території країни на сорок кілометрів. Біля міста Станке Дмитров був перехоплений двома винищувачами міг п'ятнадцять військово-повітряних сил Болгарії, які спробували приземлити його. Але літак продовжував летіти на південь, що було розцінено як спробу втечі. Пролунала кулеметна черга, і рейс чотириста два швидко знижувався. Але на борту не зрозуміло, що трапилось. Потім пролунала більш тривала черга, що призвело до серйозних пошкоджень конструкції. І лише тоді екіпаж зрозумів, що їх розстрілюють. Було прийнято рішення про вимушену посадку в долині річки Струма. Після чого пролунала ще третя кулеметна черга, і здетонувало авіапаливо. І на висоті шістсот десять метрів літак зруйнувався на частини, а його уламки були розкидані на площі тридцять п'ять кілометрів квадратних. О п'ятій тридцять сім диспетчери Афінського центру управління повітряним рухом отримали сигнал лиха з борту El Al. Потім надійшло повідомлення, що поблизу болгарського села Цербаново розбився літак. Про це було передано до Тель-Авіва.
Рейс чотириста два впав на території Болгарії за три з половиною кілометри на південний схід від злиття річок Струмиця і Струма та за дев'ять кілометрів на північ від міста Петрич. Всі п'ятдесят вісім осіб, що перебували на борту, загинули. Так як авіатроща сталася на території Болгарії, розслідування проводила болгарська комісія. В Ізраїлі, в свою чергу, було створено місію для участі в розслідуванні. Спочатку ізраїльські слідчі двадцять дев'ятого липня опитали місцевих мешканців в Греції. Район катастрофи проглядався з грецької території і було видно, як вантажними автомобілями забирали з поля зору частини літака. тридцятого липня ізраїльтяни отримали доступ до місця катастрофи лайнера. У результаті вивчення уламків було з'ясовано, що деякі частини літака були переміщені з місця падіння. Прибрано тіла загиблих, багаж та особисті речі. Відсутнє майже все кабінне обладнання. Виявлено численні отвори різного діаметру. Отвори на уламках ясно свідчили, що літак розстріляли. Тому ізраїльські слідчі зробили запит на дозвіл опитати очевидців. Крім того, було зроблено запит на доступ до віддалених уламків. На це Софія відповіла мовчанням, надавши лише висновки зі звіту болгарської комісії, яка підтвердила, що рейс чотириста два був збитий радянськими винищувачами. Болгарія визнала свою вину на наступний день після трагедії, але заявила, що літак порушив повітряний простір. Потім країна вибачилася, зазначивши, що пілоти винищувачів ухвалили надто поспішне рішення. Через вісім років після катастрофи, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, болгарська влада виплатила компенсації сім'ям загиблих. Інцидент стався на тлі напружених відносин між Заходом і ес ер ес ер, сателітом якого була Болгарія. Керівник Комуністичної партії Болгарії Живков співпрацював з комуністичним режимом ес ер ес ер. З кінця тисяча дев'ятсот сорокових років на території Болгарії знаходилися радянські війська, і вона фактично була окупована ними. Тому небо над Болгарією контролювалося виключно радянською авіацією. Враховуючи те, що рейс чотириста два збився з курсу через погодні умови, пілоти Міг п'ятнадцять мали б зв'язатися з екіпажем і визначити його походження. Також вони б мали провести літак і допомогти йому вийти на югославську територію, де проходив його курс. Розуміючи, що це цивільний літак, винищувачі відкрили вогонь на ураження і зникли з місця атаки.
Крім того, комуністична влада доклала зусиль, щоб приховати злочин, прибираючи тіла загиблих і уламки літака. Але даний злочин лишається на руках комуністичних режимів і Болгарії, і ес ер ес ер. За катастрофою літака авіакомпанії El Al ми знову бачимо цинічність і свавілля в діях радянської Росії, в діях комуністичного режиму, який по факту господарював на території Болгарії. Ми знову бачимо безкарність і абсолютно безвідповідальність Росії за свої злочини. І нехай вона це зробила навіть руками болгарців, але це зробила саме вона, тому що вони і приховували злочин в вигляді того, що вони прибирали уламки з місця падіння літака, тіла загиблих. І ми бачимо це, це дежавю, яке потім повториться в інших катастрофах, але найяскравіше ми побачимо, коли будемо розбирати авіакатастрофу ем ейч сімнадцять. І в зв'язку з тим, що Росія знову не покарана, вона і надалі робитиме ще страшніші злочини. І ми це з вами побачимо. І це напряму зв'язано з тим, що творить зараз Росія на території України. Тому далі буде.